Друзі, ми е, доєднуємо до нашого етеру нашого першого гостя Владислава Селезньова, військового журналіста і спікера Генштабу З С У з чотирнадцятого по сімнадцятий роки. Е, пане Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні, Пітер!
Героям слава, героям слава, Херсон – це Україна. Пане Владиславе, от ми чуємо від деяких експертів, що зараз росіяни будуть дотримуватися такої стратегії СТИРАТИ Херсон метр за метр. Що ви про це думаєте? Чи вдасться їм це станом на сьогодні і враховуючи дислокацію російських військ вже після втечі з Херсону?
На жаль, Пітере, у мене немає втішних новин для наших глядачів. Очевидно, що в перспективі, найближчій перспективі Херсон буде е, спонукати, спіткати доля е, нині прифронтових Миколаєва, Нікополя, Запоріжжя, е, Авдіївки, е, Славянська, Краматорська, Бахмута. Справа в тому, що росіяни, не маючи змоги перемогти українське військо на полі бою, вдаються до такого собі ракетного терору, використовуючи усю наявну і доступну до них ракетну компоненту, в першу чергу реактивні системи залпового вогню, для того, щоб поцілювати по цивільних об'єктах, по помешканнях, де проживають мирні мешканці нашої країни. Тому ракетний артилерійський терор буде продовжуватись, і думаю, що аж до того моменту, поки е, ворог не буде е, вигнаний з території, щонайменше півдня Херсонської області, від ракетних артилерійських обстрілів буде потерпати як саме місто Херсон, так і відповідне передмістя.
Пане Владиславе, ну куди зараз е, можуть перекинути вивільнені сили е, росіяни? Е, тут можна припустити і запорізькі, чи якісь інші напрямки. Чи можете ви зараз прогнозувати найімовірніший напрямок для цього?
<clears throat> Ну, очевидно, що ті вояки, які повтікали справа на лівий берег Дніпра, російські вояки, вони є найбільш боєздатними. Адже ми знаємо, що тікали в першу чергу десантники, морські піхотинці, гвардійці, мотострілки, гвардійці, е, е, танкісти, тобто найелітарніші частини та підрозділи російської окупаційної армії. Очевидно, що путінські генерали зараз будуть міркувати, коли, куди їх краще е, ну, спрямувати. Адже очевидно, що окрім того, що росіянам потрібно буде достатньо потужне групування тримати на лівому березі Дніпра, щоб українські сили оборони не продовжували контрнаступ і, не дай Боже, на думку російських генералів, не, не захопили на тлі цього контрнаступу тимчасово окупований Сімферополь та тимчасово окупований Севастополь. Це для росіян нині неприпустимо, бо Крим ток скрепи.
Але ж очевидно, що росіяни потребують посилення власних бойових позицій на інших ділянках фронту. І можна згадати тут і нині територію Республіки Білорусь, де зараз формується ударне угрупування російських окупаційних військ, щоб намагатися тиснути на українські сили оборони з півночі. Кепські справи у росіян і на східному фасі російсько-українського фронту йдеться і за район Бахмута, і за район Авдіївки, і на Лиманському напрямку у росіян не так все добре, як їм того хотілося, адже незважаючи на сповільнення українського контрнаступу, тим не менш контрнаступ українських сил оборони продовжується. А значить, росіяни несуть шалені втрати, а значить, вони не мають відповідних можливостей тут і зараз спинити український спротив і український контрнаступ.
Владиславе, ви сказали про Бахмутський напрямок, що там не все так е, гаразд, але навіть е, е, іноземні розвідки е, говорять про те, що це ну найоптимістичніший варіант зараз для росіян. Якщо вони перекинуть туди вивільнену силу, то е, там їм щось таки вдається е, через те, що там присутні В П К Вагнер. Але ви, ви кажете, що і навіть там е, не все гаразд для окупантів.
Справа в тому, що часто густо навіть дуже поважні британська та американська розвідки роблять хибні припущення та висновки. Адже ми маємо розуміти, що на Бахмутському напрямку працюють підрозділи дев'яносто третьої механізованої бригади. Вона є однією з найпотужніших у складі сухопутних військ Збройних сил України. Вони вже досить тривалий час відбивають раз за разом ті атаки найманців зі складу П В К «Вагнер». В свою чергу вагнерівці несуть шалені втрати, але тим не менш не припиняють спроб атакувати наші позиції. Ситуація там є дуже динамічною. І ця динаміка полягає в наступному. Українські сили оборони ніколи не відійдуть з тих позицій, на яких перебувають, а російські окупанти будуть продовжувати раз за разом намагатися все ж таки відтіснити наші позиції з цієї ділянки фронту. Що ж відбувається взагалі? Євген Пригожин особисто пообіцяв Путіну, що він захопить власну армію, а ми ж пам'ятаємо, у Пригожина армія ну майже тридцять три тисячі осіб. Такого саме на тому наголошує Пригожин, що він силою власної армії спробує захопити Бахмут, такий собі подарунок для Путіна.
А і, і ми, але ми продовжуємо чути, що навіть Бахмут, якщо він, він буде захоплений, він не має е, все ж таки а, стратегічної ваги. Е, і е, е, за винятком саме його е, цінності для Пригожина, аби е, довести його здатність це робити. Чи ви погоджуєтесь е, саме з таким висновком щодо мілітарного сенсу захоплення міста?
О, абсолютно очевидно, що, що з військової точки логіки е, битися, втрачати такі величезні людські ресурси заради того, щоб захопити Бахмут, це абсолютно нераціонально. Але ж ми бачимо, що у цій наймасштабнішій з часів Другої світової, світової війни е, військової операції, яку нині реалізує російська окупаційна армія, е, військова логіка ніколи не є в пріоритеті перед логікою політичною. Є певні такі прагнення і забаганки у Володимира Путіна, а його генерали чи інші поплічники намагаються ті самі забаганки зреалізувати в тій чи інший спосіб, але, знову ж таки, ключове, вони взагалі не зважають на величезні втрати російського війська, адже вісімдесят тисяч вбитих росіян – це лише поверхня айсберга. Скільки ще поранених, ті, хто втекли, скільки громадян Російської Федерації проголосували проти цієї війни, накивавши п'ятами за межі Російської Федерації. І думаю, що той комплекс проблем, який нині як сніжний вал наростає, він буде і далі збільшуватись, це лише початок тих руйнівних процесів, які будуть найближчим часом відбуватися на території Російської Федерації.
Ну і справді, вони, коли вони оголосили все ж таки відвід своїх військ, вони наполягли на тому, що це нібито робиться заради збереження життів солдатів, але після цього вони зруйнували Антонівський міст, навіть не давши е, можливість всім солдатам так ретируватися, відійти. І зараз, от, згідно Тарасу Березовцю, десять тисяч росіян оточені на правому березі. Тож, як, що зараз відомо про стан евакуації російських солдат з Херсону?
Ну, очевидно, і на цьому наголошує Наталія Гуменюк, речник оперативного командування «Південь», що нині на території правого берега Дніпра будуть відбуватися стабілізаційні дії, які включають в себе проведення пошуково-рейдових дій щодо виявлення осередків диверсійно-розвідувальних груп, решток окупаційних військ, які ховаються зараз по підвалах, по квартирах, по дома, по домівках цивільних мешканців нашого регіону. Це проведення заходів із розмінування, адже абсолютно очевидно, що зараз Херсонщина надто замінована, адже росіяни готувалися до того цього відходу, вони проводили цілий комплекс заходів з інженерного забезпечення цього відходу, тобто заміновано там вщент все. Тому попереду чимало тих самих стабілізаційних заходів, кінцевою метою яких є повернення до звичного, до мирного буття для мешканців е, півночі Херсонської області. Ну і далі буде відбуватися певна така собі оперативна пауза, під час якої українські сили оборони будуть нарощувати е, компоненту артилерійську, компоненту протиповітряну, для того, щоб закріпитися на нових на нових рубежах, щоб далі планувати проведення наступних контрнаступальних заходів з метою звільнення території нашої країни від російських окупантів.
Владислав СЕЛЕЗНЬОВ, військовий журналіст, був з нами. Владиславе, дякую вам. А, ну, друзі, тим часом повідом... нас повідомляють, що окупанти оголошують евакуацію тепер вже із лівого берега Херсонської області.